Ну а тим, хто не любить прикраси, дорога до Будапешту. Там можна поплавати Дунаєм на автобусі. Він спочатку курсує вулицями міста, а тоді з'їжджає у річку і продовжує екскурсію. На одній із них побував Віталій Глагола.
Автобус для екскурсії містом чи катер для прогулянки рікою. Туристи у Будапешті таким вибором голову собі більше не сушать. Займають зручні місця в амфібії і вперед підкорювати Дунай автобусом. Плавучості машині додавали на приватному заводі в Італії. Там його зробили водонепроникним і оснастили спеціальними двигунами. Але зовні від звичайного автобуса він майже не відрізняється. Тож туристи, що бачать його вперше, аж роти роззявляють від подиву.
Коли наш автобус пливе річкою, то люди протирають очі. Такого вони ще ніколи не бачили. Уявіть, їдете ви набережною в машині, а поряд Дунаєм пливе автобус. Яка ваша реакція?
Ті, хто бачить дивомашину, одразу хапаються за фотоапарати, бо друзі вдома можуть на слово і не повірити.
Ну, вы знаете, много где была, и впечатление от данной прогулки по автобусу «Амфибия» только положительное. Очень понравилось. Был некий страх, но, я думаю, <laughs> придает поездке пикантную изюминку.
Будапешт – місто туристичне. Помилуватися ним щороку приїздять більше 2 мільйонів людей. Тож від охочих відбою немає.
Туризм в Будапешті дуже розвинений, тому ми вирішили зробити щось таке, чого нема в жодному місті Європи, аби туристи повезли на згадку унікальні спогади. Тепер ми впевнені, про Riverride гості Угорщини розказуватимуть вдома із захопленням.
Власники унікального транспорту вже планують створити для прогулянок Дунаєм цілу автобусну флотилію. Можливо, невдовзі так само можна буде проплисти і Дніпром, адже у задумах угорців відкриття представництв в інших європейських столицях. І Київ серед них є. Віталій Глагола, Володимир Кіш, Будапешт, Новий канал.